Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Ти мій бідний зів'ялий квіте, легкі, тонкі пахощі, мов спогади про якусь любу, минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер моє серце, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідбірно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, мій любий друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала, що інше життя повне якогось різкого, прийнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битися, битися об землю, в дикому бажанні загинути, зникнути з усього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись, а потім і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання. І я бачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всією душею, як сплакана дитина йде в обійми того, хто її жаліє. Все нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Все нічого, що між нами не було спогаду про поцілунки. О, я піду до тебе з найміцніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю, ти здіймеш своєю тонкою тремтячою рукою. Вона тремтить, як струна. Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем твоїх блискучих очей. Ух, у тривких до життя людей таких очей не буває. Все очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, мій друже, чому ж я не можу, коли так, облити руки твоїх, руки твоїх, що, мов струни, тремтять своїми гарячими слізьми? Мій друже, мій друже, невже я одинока загину? О, візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою.
Ти, може, маєш якусь іншу мрію, де мене немає? О, дорогий мій, я створю тобі новий світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя, я для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою. Я так боюся жити, ціною нових молодощів, і то я не хочу життя. Візьми, візьми мене з собою. Ми будемо тихо посеред цілого лісу мрії і згубимось обоє помалу вдалині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Крізь темряву у просторі я простягаю руки до тебе. Візьми, візьми мене з собою, це буде мій порятунок. О, рятуй мене, любий! І нехай в'януть білі, рожеві, червоні й блакитні троянди.